З початку жовтня п'ять піших патрулів від добровольчого територіального батальйону «Соколи Полісся» долучилися до бійців Національної гвардії для патрулювання Житомира. Зараз добровольці Т Р О патрулюють райони міста лише вдень.
Це було рішення Ради оборони Житомирської області. Ми отримали бойове розпорядження з сто тридцять восьмого окремого батальйону Т Р О. От, і відповідно, виконуючи ці накази, хлопці вийшли на патрулювання. Тобто це посилення пильності, посилення заходів безпеки на вулицях міста. Декому доводиться робити зауваження, але це роблять працівники саме Національної гвардії, да, і Національної поліції, яких потім викликають на місце в разі потреби. Наші хлопці – це додаткові руки, додаткові очі. От вчора був інцидент в парку Гагаріна на мосту, коли безпосередньо наші добровольці двоє врятували чоловіка, який от намагався вкоротити собі віку, стрибнувши з мосту. Вони його просто встигли ну, фактично вхопити, витягти з мосту, да, і передати вже в руки патрульної поліції, там вже ним займалися і медики, і так далі. Ми це робимо за власний кошт, за рахунок власного часу, тобто ми не отримаємо зарплат, от, і у свій власний час. Тому ми стараємось так розподіляти нагрузку, щоб наші добровольці могли бути корисними, але все ж таки могли при цьому і забезпечувати і власні сім'ї, і власних дітей.
Вадим Павлюк каже, що станом на жовтень охочі можуть вступити до лав добровольчого батальйону «Соколи Полісся».
Ще не дуже навчені бійці, тобто ми можемо замінити в якихось таких більш простих функціях кваліфікованих бійців і З С У, і Національної гвардії, або допомогти їм дати можливість зайвий раз відпочити, або працювати там, де вони більш потрібні, да, де потрібна більш висока кваліфікація.
Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.